Друзі, сьогодні у нас буде досить цікаве і, я скажу чесно, важливе відео, тому що справа буде йти про лакофарбове покриття саме для деревини. Це досить актуальна тема, і до нас завітав регіональний
Керівник з продажу
керівник з продажу південно-східного напряму Горбунов Володимир. Тобто, бачите, компанія «Śnieżka» сама нам завітала, і сьогодні ми позадаємо всі нагальні питання, які в нас є. Тому що ви задаєте ці питання нам постійно в соцмережах, от я їх передам Володимиру, і він нам все чітко і ясно пояснить. Тому що сьогодні у нас буде декілька відео по різним, скажімо так,
виробам
виробам. Тобто будуть емалі, будуть покриття лазу, да, деревозахисти, ґрунтовки.
деревозахисти.
І таким чином ми, друзі, зараз розпочнемо саме з емалей. У нас вже тут є декілька заготовок. І давайте переходимо зразу до справи, не будемо тягнути. Тобто, що ми зараз робимо? Огляд на емалі олійно-фталеві.
Так, доброго дня всім. Е, Сьогодні завітав в гості до наших партнерів магазин «Зірка» Кривий Ріг. Е, Ще раз поговоримо про наші емалі олійно-фталеві. Е, Привіз з собою емалі, якими я користуюсь безпосередньо. Ось вони, та, вони вскриті. Ми знаходимося в закритому приміщенні. Тобто ця фарба має сертифікат екологічної безпеки. Нею можна працювати без відрива від виробництва, запах не буде шкодити людям, які знаходяться в приміщенні.
До, до речі, запах,
Ось ми відкрили і, будь ласка, ви можете оцінити.
запах такий віддалений, віддалений, можливо, якоїсь акварелі, щось таке. Віддалений запах. Тобто не, не такий запах, як ви берете емаль, звичайно, і воно там очі виїдає.
Так. І ми сьогодні з Андрієм пофарбуємо. Будь ласка, рукавички для вас.
Ага.
А, тут заготовка, звичайна доска, яка е, знята з палети. Та. Вона а, зашліфована і загрунтована. Загрунтована ґрунтом по дереву Відарон імпрегнат ґрунт. Також нашого виробництва.
А ось він. Оце, оце ж він, да?
Та, та. А в наступному відео ми його відкриємо, побачимо, нанесемо.
Про нього розповімо.
Та, та.
Добре.
А, зараз ми з Андрієм, з Андрієм знаходимося в приміщенні і от беремо пензлики, пробуємо пофарбувати. Він одну сторону, я іншу. Зразу скажу, це банка мого власного користування. Знайшов її в цьому році у себе в гаражі, і дата випуску її сімнадцятий рік. сімнадцятий рік. Тобто доволі таки великий час пройшов, якісь властивості, можливо, і втратила емаль, але ми зараз нанесемо, спробуємо побачити, як вона лягає на на деревину.
Ця, до речі, також вже конкретно просрочена.
Ні, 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 ця, ця свіжа в термінах придатності, все окей.
Ні, ця свіжа? Ага, поняв.
Давайте пробувати.
Давайте пробуємо.
Так, трохи вмочаємо, бо розхід цієї фарби е, приблизно до чотирнадцяти квадратних метрів з такої маленької баночки. Так, і ми наносимо, дивимося, як вона розпроваджується. Деревина загрунтована, тобто розхід поверхневої емалі значно менший, ніж на незагрунтовану деревину.
Я, до речі, зробив невеличкий мазок, взяв, бачите, і вже половину пофарбував.
Так, вона дуже класно розтягується.
Запаха практично немає.
Ми знаходимося в приміщенні, ще раз наголошую, всі живі, всі здорові, жодного.
До речі, ці, е, ці фарби сертифіковані якраз для медичних приміщень, для шкільних, ну, учебних закладів. Тобто вони мають всі сертифікати. До речі, і ще можна, е, це єдиний, я так розумію, емаль, яку можна, яка стійка до хлористих. Як ти?
Е, стійка до дезінфікуючих засобів, тобто на основі хлору, наприклад, це те, що необхідно в харчоблоках, те, що необхідно в лікарнях, в школах, садочках, там, де відбувається обробка поверхонь. Е,
Так, я тут трошечки зараз.
ось так лягає емаль на дерево. Нагадую, що ця емаль е, підходить для металевих, для дерев'яних, е, для бетонних, гіпсових е, виробів. Як всередині приміщення, так і зовні приміщення. Дуже стійка емаль. Рекомендую. Високоякісна, колір зберігається доволі таки довго. Ну і цей викрас ми лишимо. Так? Ми лишимо в магазині для тих, хто хоче побачити це вживу.
І дивіться, в один шар пофарбували.
Так, це один шар. Якщо треба закрити більше, необхідно наносити другий шар.
До речі, кольори. Кольори оці всі практично у нас є в наявності, друзі. Тобто, е, хочете хорошу якісну фарбу, яка не має запаха, е, будь ласка, є в продажу.
І також, да, і
Є ось, є, є, да, щас, є ось такі, тобто це у нас нуль вісім літра, вісімсот мілілітрів. А також під замовлення ми привозимо ще й десятилітрові тари. Е, зараз замовлення ми чекаємо.
та, які тонували на тонувальній студії вашій.
Да, да, ми ще тонували, ми знімали відео. Тобто Сніжку тонували на наші, ну, цю емаль, масляно-фталеву емаль на нашій тонувальній студії. І зараз ще ми чекаємо замовлення, знову їде партія по десять літрів промтару. Тобто, якщо потрібно, великі об'єми також привозимо, але ну, під замовлення, друзі. І саме головне, що цю фарбу ще можна е, купити, вона є вся в матовому кольорі, правильно?
Вона в матовому кольорі представлена в білій і чорній палітрі. Два кольори на момент зараз. Білий можна тонувати, хоч нашим пігментом Colorex, хоч на тонувальній студії. Ємності нуль вісім, два з половиною літра, п'ять літрів, десять літрів. Промтара під замовлення. Продукт із Польщі.
Угу.
Виробник Євросоюз.
Так, куди ми можемо порадити людям в побуті?
А,
Гаражні ворота, паркани, дерев'яні, металеві, меблі.
будь-що, так. Так. Так.
Ми, до речі, стілець я так ще не пофарбував. Де, де він стоїть, не доходять руки, друзі, трошечки. Пофарбуємо. Тобто часто питають, до речі, нас саме реставрувати старі меблі. Тобто обновити їх, але така фарба, щоб вона була довготривала і механічно стійка. Друзі, ось, будь ласка. І плюс ще мала сертифікати всіх там екологічних оцих, грубо кажучи, нормативів.
Якщо ви куп- придбали дану фарбу і використали її не всю банку, е, щільно закриваємо. Закриваємо кришкою щільно, щоб не було доступу повітря. Банку струхуємо і ставимо на зберігання. Через деякий час відкриваємо. Ви бачили, е, в дану фарбу ми жодних розчинників не додавали.
Тобто вона має сроки, понятно, як любі, любі матеріали, але, як показує практика, навіть після виходів всіх цих строків вона ще має кондицію. Тобто можна, от скільки там уже декілька років пройшло, а вона, дивіться, не втратила свої властивості.
Ну, сто відсотків якісь властивості вона втрачає, але якби на то і є терміни придатності.
Ну, вона не розслоїлась, нічого. Єдине, що можливо, там потрібно буде її перемішати, там, щоб зробити, скажімо так. Так що, друзі, ось так, хороша фарба, саме емаль, якщо шукаєте, у нас можна придбати, ми вже її тримаємо в наявності.
Отак.
Ну а в наступному відео ми зараз вже розкажемо про інші покриття, тобто матеріали для покриття деревини.